Я думаю, найду.
Давайте так, щоб я вас усіх бачив, щоб ззаді спини ніхто не стояв. Молимося, да?
Так.
Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за те, що Ти дарував нам життя. По Твоїй милості, Господи, ми ще маємо цю можливість, Господи, взивати до Тебе і дякувати Тобі за всі Твої милості і блага, які Ти нам явив, Господи, за те, що Ти охороняв нас і продовжуєш своє довготерпіння. Ми просимо Твого благословіння на це слово, Господи, благослови, а наші серця, щоб були способними і були тою доброю землею, доброю почвою, в яке би впало це зерно Слова Божого і принесло плоди во славу Твою. Благослови, Господи, цих людей, Господи, не залиш їх, Господи, в їхніх труднощах, особливо тепер у зимовий час. Ти знаєш їхні потреби, нужди, Господи, допоможи, щоб вони могли задовільнитися тим, що отримують, а також нам допоможи, Господи, щоб ми з усією вдячністю, Господи, щоб ми могли мати ці сили, Господи, щоб це служіння воно продовжувалося і ми могли давати все необхідне для того, щоб протриматися цю зиму, а за все Тобі хай буде слава, наш великий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, давайте
Ви сказали, нужда буде все, все щось ламається, все комусь щось треба, але треба і духовну піщу.
четвертий розділ сьогодні. Да. Да, духовну піщу. Якраз сьогодні про духовну піщу будемо слухати. Одного дня Ісус Христос, коли проходив, написано, коли Він залишив Іудею і пішов через Галилею, опять в Галилею точніше, надлежало йому проходити через Самарію. Це така країна була, яка лежала по путі в Галілею. І написано, що він приходить в город Самарійський, называемый Сихарь, близ участка земли, данного Иаковом сыну своему Иосифу. Там был колодец Иакова. Иисус, утрудившись от пути, сел у колодезя, и было около шестого часа. И вот приходит женщина из Самарии почерпнуть воды. Иисус говорит ей: «Дай мне пить», ибо ученики его отлучились в город купить пищи. Женщина самарийская говорит ему: «Как ты, будучи иудей, просишь у меня пить, ибо иудеи с самарянами не сообщаются». Иисус сказал ей в ответ: «Если бы ты знала дар Божий, и кто просит тебе: дай мне пить, то ты сама бы просила у него, и он дал бы тебе воду живую».
Женщина говорит ему: «Господин, тебе и почерпнуть нечем, а колодец глубок. Откуда же у тебя вода живая? Неужели ты больше отца нашего Иакова, который дал нам этот колодец, и сам из него пил, и дети его, и скот его?» И Иисус сказал ей в ответ: «Всякий, пьющий воду сию, возжаждет опять, а кто будет пить воду, которую я дам ему, тот не будет жаждать вовек, но вода, которую я дам ему, сделается в нем источником воды, текущей в жизнь вечную». Женщина говорит ему: «Господин, дай мне этой воды, чтобы мне не иметь жажды и не приходить сюда черпать». Давайте до цього місця поки. Дивіться, що ми бачимо, яку картину, що... Ви маленько сюди, щоб я... Яку картину ми бачимо? Ісус знаходить жінку біля колодця, яка приходить туди постійно, щоб набрати води і напитися. Ця жінка, вона не дуже була уважаема серед свого народу. Почому? Тому що вона винуждена була приходити в саму жару, у зной, щоб коли нікого не було біля колодця, там приходити і черпати воду. Історія цієї жінки описується далі, що вона неоднократно мала одного чи несколько мужей, тобто вона мала. І вона ганьбилася, що як на неї подумають люди, що про неї подумають. І вона от цього стида вона приходила в одиночестві і там набирала воду, і постійно, із дня у день вона вимушена була носити цю воду, щоб прокормити себе і на інші потреби. Але я хотів би підчеркнути, що Слово Боже нам показує, що Ісус хотів від цієї жінки. Він хотів їй дати набагато більше, ніж вода. І сьогодні Господь хоче вам дати набагато більше, чим те, що ви отримуєте сьогодні, чим те, що ми отримуємо тут на землі. Оце, що воно може задовольнити наші бажання. Є ясно, що ми вимушені підтримувати життя. Для того ми повинні і пити, і їсти, і одягатися. Для того, щоб підтримувати себе в фізичній формі, повинні берегти своє здоров'я. І це важливо також. Але є речі, які набагато важливіші за це все. І Христос хотів підчерпнути якраз і сказати цю істину для цієї жінки, що є речі набагато важливіші. Це спасіння нашої душі. Це є те, що може дати нам вічне життя. І він їй говорить, що якби ти знала дар Божий, то ти би просила сама у мене пити. А що є дар Божий? У Римлянах написано, що возмездие за гріх є смерть. У Римлянам у 3 главі написано, що всі согрішили і позбавлені слави Божої. А в іншому Місці у Римлянах вроді би 6:23 написано, що возмездие за гріх смерть, а дар Божий життя вічне. Тобто це є дар, який не можемо заслужити чи заробити. Ну, наприклад, дивіться, якби я достав із кишені якийсь подарунок, прихований для вас, і сказав би: візьміть, це я вам дарю безвозмездно. Безвозмездно, то есть даром. А ви думаєте так, ну якось так некрасиво. Ми привикли, що за все треба платити. І якось так некрасиво даром узяти. Треба щось за це віддати. І ми шукаємо, шукаємо, знаходимо там якусь мелоч і кажемо, ну, в мене більше немає, але це хай буде за цей дар. Чи це буде дарунок?
Але то має бути від серця. Як Каїн і Авель дали, да?
Так.
То як?
Якщо ми за цей дар даємо гроші, це дарунок чи ні?
Ні,
Це не подарунок.
Це вже зарплата, так?
Так.
Тобто ми платимо за нього.
Тобі оплачується.
Ні, він неправильно говорить. От Каїн і Авель як дали? Бог увидів в одному, що він серце дає, а в другому ні.
Так, так. І ви знаєте, і я вам хочу сказати, що...
Я вибачаюся, за товар, значить плата.
За товар.
А якщо
дар,
то є дар.
То це безплатно має бути.
Безплатно.
Це є від серця, від душі, від любви, безвозмездно.
От я хочу подарувати, душі, від Да.
І
А як у мультику, безвозмездно, то есть дар.
Так, Розумієте?
віддавай.
І Христос говорить, що возмездие за гріх смерть, а дар Божий життя вічне. Це написано в Римлянах 6:23. І Ісус каже цій жінці якраз, що якщо би ти знала дар Божий, що Бог дає тобі на даний момент, що Він може тобі дати. І багато людей ми сьогодні не усвідомлюємо до кінця, який великий дарунок нам дав Господь. Він послав свого єдинородного Сина, саме найдорожче, саме найбільше на цю гріховну землю, Ісуса Христа.
Да, да.
Ми по плоті, на землі його назвали Ісус Христос, тобто це той помазаник. Але ім'я Ісуса Христа, воно предвічне, бо це є предвічний Богочоловік, предвічний Бог. І в ньому закладено життя для всіх людей. І через нього, і Христос говорить цій жінці, що якби ти знала, що є дар Божий. І дійсно, ми багато людей, ми сьогодні до цього дару відносимося так легковажно, тому що ми не розуміємо і не усвідомлюємо до кінця, наскільки цей дарунок важливий для кожного з нас, практично для всіх людей. Тому що написано, що хто буде вірувати В Ісуса Христа. Так написано, віруючий в Сина Божого. Тобто, другими словами, віруючий в Ісуса Христа має життя вічне, а не віруючий в Нього вже засуджений. Тому Христос говорить цій жінці, що перед тобою саме найдорогоцінніше – це є той дар, який Бог дав для нас усіх. І якщо би ти знала, що хто просить у тебе води, то ти би сама просила би в нього цієї води. І він говорить, що в мене є ця вода, яка, каже, зробиться істочником води, яка живе, тобто яка тече в життя вічне. Вона каже: Господи, дай мені цієї води, щоб я більше не приходила напитися, набирати сюди воду. Але Христос сказав так, що всякий, хто буде пити цю воду, він возжажде опять. У нас є фізичні потреби, і ми постійно будемо в них нуждатися, нуждатися в їжі, нуждатися в одязі, нуждатися в здоров'ї, нуждатися у питві, у теплі, у любові. Ми все будемо в цьому нуждатися, поки ми є на землі. Але Христос говорить про важливу річ, що каже, якщо, каже, ти приймеш цей дар, а цей дар є сам Господь, то, каже, Він в тобі зробиться істочником води живої. І ця жива вода, вона тебе буде вести у вічне життя. І це саме головне, що ми сьогодні повинні усвідомити і задати собі питання, що перед нами вічність, що є фізичні потреби, які ми задовільняємо на цій землі, вони всі тимчасові, що все, що на цій землі, воно тимчасове. Але Христос говорить, що є вічне життя. І те, що ти отримаєш, якщо ти приймеш цей дар, то воно тобі дасть не просто надію, а воно дасть тобі і той істочник неіссякаємої води, яка приведе тебе у вічне життя. Тому сьогодні оце моє до вас сьогодні отаке послання, яке Господь вкладає у наші серця в першу чергу, щоб ми вам передали, що без Ісуса Христа немає життя, істинного життя на землі. Без того спасіння, без тої радості, яка в ньому, немає істинного спасіння іншого, кроме те, що дає Бог. Це і тої радості, яка є в Господі. Є радості тимчасові, є радості, які Можливо, нас сьогодні втішають по плоті різного виду ці радості, але істинне спасіння в Ісусі Христі, істинна радість у Бозі і істинна жива вода, яка дійсно може зробитися в нас посередництвом того, що Дух Святий сам буде перебувати в наших серцях, то через нього, написано, істочник стане неіссякаємий. Бо пам'ятаєте, Христос сказав Никодиму, минулого разу ми говорили, що хто не родиться від води і духа, від Духа Святого і тої води, оця вода жива, вона сьогодні може бути в кожному із наших сердець, якщо ми дійсно приймемо цей дар Божий Ісуса Христа. Як це може бути? Як може статися, от кажеться, якась містика, що як ця вода із земної води може стати у моєму серці, написано в Слові Божому, із чрева потікуть води, реки води живої. Як може ця вода преобразуватися в живу воду? Про яку воду говорить Христос? Про ту воду, яка сьогодні може преобразити кожну людину у нового чоловіка. У нового чоловіка. Без цього преображення людина, вона ніколи не зміниться. Її може змінити тільки сам Господь. Якщо людина прийде до нього з чистим серцем, з розкаянням, і Бог може змінити кожне серце. І з того серця, яке непригодне, і з тої людини, яка непригодна, Він може зробити ту людину, яка може задовільнити бажання Бога, тобто стати новою людиною, яка живе во славу Божу. Тому сьогодні наостанок я хотів би сказати, що ми всі сьогодні потребуємо цієї води, щоб ця вода, вона нас змінювала, щоб ця кров Ісуса Христа, яка там проливалась на Голгофі, вона сьогодні не просто символічно омиває наші гріхи, а вона буквально, написано в Слові Божому, що ранами Його ми ісцілилися, і кров'ю Ісуса Христа ми омилися від тих гріхів для нового життя. Тому нехай Господь благословить нас усіх і дарує усім покаяння і урозуміння, що все, що на цій землі, як Він сказав цій жінці, ти возжаждеш опять від цієї води. І все, що на цій землі, воно все одно колись закінчиться. Але вічне життя, воно безкінечне, і це вічне життя може початися сьогодні у кожному з нас, у наших серцях. Це є Царство Боже, яке є написано, що воно як горчичне зерно падає в землю, а земля це є Духовно це є наше серце, і воно таке маленьке спочатку падає, і потім воно починає рости, рости, і виростає у велике дерево, що там укривається різного роду птиці небесні. І так Царство Боже, воно може рости в нашому серці з кожним днем, як подібно тому істочнику неіссякаємому, яке приводить нас у життя вічне. Давайте помолимося і подякуємо Господу. Отець Небесний, ми Тобі дякуємо за Твою милість, за Твою любов до нас, за те, що Ти хочеш дати нам набагато більше, чим ми просимо. І ці всі земні бажання, Господи, вони всі тимчасові, вони потрібні для нашого тіла, для нашої плоті, але те, що Ти хочеш дати, це набагато більше. Це та перевага, що воно нам дає життя вічне. І це життя вічне, воно є в Тобі. І цей дар, це є Ти, Господь, який прийшов на цю землю, щоб ми увірували в Тебе і через віру